Ми сьогодні будемо грати в Джанго.
Всім привіт! Тобто, Вова, Вова, Вова.
Що?
Ти не Тео, ти не Тео, окей? Ти не Тео, Вова, ти не Тео, ти не Тео, окей?
Окей. Ми будемо грати в Джанго з Богданом.
Ну так.
О, Богдан, скакай на неї.
Я хотів на криші.
О!
О!
Чуєш, я хотів скакнути на низ. Я скакаю на низ.
А ти помер.
Ні, я не. О!
Ти ще...
Як? Як?
Ти помер?
Ні! Я стою на волоску, поняв? Ні! Я чуть не здох, Богдан. Я чуть не здох.
А.
Я би ще чуть-чуть і здох би просто.
Я не розумію, де. А, я тебе бачу! Я там зверху тебе бачу.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Давай.
Я помер, що ти?
Я не помер, я в самому низу, поняв? Один в щілинці, чи як то називається, фух.
Окей. Ого, я тебе бачу, я тебе бачу.
Давай.
А ну, він отам, бачиш, ти за мишкою вказує.
О!
О, чотири залишиться.
О!
О, ти бачиш своїх. Тут бачиш своїх страхів.
Ой-ой, ні!
Ні.
І не забувайте, ставте.
Ти робиш, ти знаєш, що ти робиш?
Що?
Ти робив сальтухи, ти робив сальтухи.
Ну так.
Можеш подивитися моє відео, можеш подивитися моє відео і побачити, ти робив сальтухи.
Так, окей, добре, добре. І ставте лайки і підписуйтесь на канал, це треба не забувати.
Привіт, Вова! Він помер. Він просто сам помер. Я що, Америці?
Понял. І пишіть в коментарях, яку нам гру пограти іще з Богданом.
Так, нам вже реально нудно стало, бо в мене є 291 трильйон в Grow Garden, а у Вови є скільки там?
Та. Та.
6 квадрильйон чи скільки там.
Та. 30 квадрильйонів.
Там же прям дуже нудно. Дивись прям, що там чуваку.
Ну так.
Він стриб, чи ще стрибай, не стрибай.
Ні! О, я чуть не здох!
Я вірю, що...
Я в самому низі, Богдан, іди до мене, я скакну. Я в самому низу цей. О, ні, він мене зараз буде стріляти. Ні!
О, о, я тебе, я прийшов, прийшов, прийшов.
О, привіт! Диви, він там ходить, бачиш, ходить. А то дівчинка, дивіться. Глядачі, дивіться. О, чого всі до нас почали зіскакуватись?
Він досі не в нас кидається.
О!
Він досі не в нас кидається. Ну що там стоїть?
Ну.
Можеш подивитися на моєму відео, що там стоїть.
Окей, добре.
Нічого собі.
Йой.
Чуєш? О, іди більше наперед. Окей. Не було потрібно, але краще було.
Тихо. О, диви, там хтось лежить. О, ні! <laughs> Мене збило.
Тебе вбили? Тебе вбили, то я теж збити.
Та? Мене збило.
Мене теж.
<laughs> Все, новий раунд почався.
Ми виглядало так смішно. Ні, знаєш, що сталося?
Ну.
Я стрибнув і мене попало. Я стрибнув, коли я стрибнув, то мені попало.
Ну. <laughs> Ну, я теж здається.
А, ну ти.
Блін, я дуже хочу запускати оці машини.
О!
<laughs> Я бачу, там когось знесло.
Ні, диви, о!
О! <laughs> Тебе знесло.
Ні, диви, диви, Вов, я два рази підряд зробив, диви, диви на мене.
Ой.
Я два рази підряд зробив так.
О! Вниз скакай, в диру скакай.
О! Я був як тебе.
Але, блін, це Богдан, ми в пастці, це небезпечно внизу, я би сказав.
Ти прямо Вовка тебе.
Я в самому низу, Богдан!
Вова, що ти тут робиш? Нічого, прикол.
Скакай до мене, я в самому низу.
Привіт! Привіт!
О, дивіться, він там щось ходить, зараз вам покажу. Блін, так не видно.
Чуєш?
О!
Во, можна я тобі покажу, чуєш? Во, можна я тобі покажу, що я зробив, коли він перший раз кинув штуку? Ви що я зробив?
О!
О!
У! Тебе збило, я це бачу. Мене ні.
Да!
О!
Я чуєш, Во, ти продаєш, що на моїй кабель там цей, ну, коли там буде 3 хвилини і десь 3 секунди, побачиш ти те.
Ні, мене збило! Мене збило!
Чуєш? Ні, не чуєш? О, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Все, ми тут.
Диви, коли він перший раз кидав, знаєш, що я зробив? Коли він перший раз кинув штуку, то диви, я реально, оце було так важко це підійти, але диви, що я зробив, диви, що я зробив.
Що?
Во, диви.
Що, покажи.
Який я такий, о!
Ого! Хоч би я цей раунд, чуєте?
Я просто так зробив і там ледве відійшов.
Хоч би я реально цей раунд би пуляв машинами в них. Понял?
Я зараз подивимося, не кажи, не кажи.
Ні. Блін.
Там якщо прям перед раундом є мілісекунда, там ти можеш побачити, якщо людина показується червона. Якщо людина показується червона, то вона цей, то вона, ну, destroyer, а цей.
Понял. Понял, та давай! Цей чувак, ти можеш вже в нас стріляти?
Тривати, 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 тривати.
Богдан, скакай, та я скакаю. Ні, я промазав, я здох. Чо? Я так смішно впав.
Я так смішно впав.
У, Богдан.
Я так смішно впав. Я реально так смішно впав.
Я бачив, я на голову впав. У мене горло вже болить від сміху.
Чуєш? Я зараз буду destroyer, окей? Після того раунду. Ти ще зараз це намотаю, як перемотаю, тут коли вже там я буду destroyer, окей.
А чого ж дивись, там можна за чуваком дивитись.
Добре, на мікрофон, я
А там чувак, який за Grow a Garden. Іди подивись. Він там щось ходить, зараз буде запускати.
Я тільки що прийшов, якщо ти бачиш, які за Grow a Garden, логічно.
Ну,
Я, знаєш, в всю гру, яку я заходжу, там є хоч би одна людина, яка має цей скін.
я теж.
Хоча тут є.
Ой, мене залагало.
Ті чотири. Ну ті чотири чуваків, ну окей, п'ять чуваків, які за Grow Garden.
Ну рахуй мене.
Ну, шість як нас рахувати.
Та,
Шість як нас рахувати.
Чуєш, А чувак пише англійською, а в них нік цей якою цей китайською якоюсь, вони говорять.
Бо там ще є багато. Я Диви, він пише по-російською, але воно в чаті перекладається по-англійськи.
Ага. Ні. А чого? Ні, а чого вони? Чого всі російською говорять на цьому сервері?
Не знаю, ну ми не говоримо.
Та, ми не говоримо. Бо ми взагалі не говоримо в чаті. А ну, дай я подивлюсь на твоє лице.
На моє.
Ха-ха, ти бабуся стара.
Чуєш, можна я скажу, якщо ти за цим чуваком будеш говорити в Grow Garden і знаєш, що станеться.
Я знаю.
Якщо ти перше на них напишеш, що там цей, я тут є, щоб навчити доброго хлопчика Самі ну, цей lesson.
Семі. Та чуєте, дивіться, ті, хто за Grow a Garden, тепер бабусі. Бачите?
<laughs> Так, реально.
Та ну давайте, добивайте вже.
Ні, але ти ж ти коли робиш цей скін зразу, то знаєш, що стається, ти дістаєш два штуки. П'ять bean worker, ну це як фаєрверкер.
Та.
І є радіо.
Ага, а давай поденсим, Богдан.
Але ти ставиш штуку на апдейт.
Богдан, давай поденсим чуть-чуть.
Окей, давай.
Тут, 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 тут. Сюда.
Чуєш, диви, чуєш, а я можу тобі через ту стіну? Диви, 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 чуєш, диви на мене, диви на мене.
Ух,
Слеш і left. Чуєш, потрібно зробити слеш і left, а ну. І потім зразу прям зробити shift. Ні, не вийшло.
Ай.
От ми не дестроєри. Чуєш?
Ні, Богдан.
Яка висока в нього штука? Дві яка висока в нього штука.
Давайте.
Хтось він зараз програє, бо він AFK.
Ну так. А ні, він когось одного вибив.
О, він ще ходить, він ще ходить. А ну я його там бачу, ну. Він там, я на там. <laughs> Він зараз реально програє. Отам. А ну, він щось там робить.
Ура! Ми виграємо.
7, 6, 5.
Фух, я чуть не випав. Два, один, game over. Ми виграли.
Іди, іди назад, іди назад. Я хочу подивитися, чи ти будеш дестроєром.
Ні.
Поналво дідінь що
Так, давай, Богдан, чуєш? Давай скакнемо на низ зараз.
Ну, ні, ми зараз помремо.
Та чо? <coughs> Ну ні, я скакаю.
О, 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 о,
Казав скакати, казав скакати. Ой, Богдан, диви. О! Богдан, тебе збило. Чуєте? Богдана збило, походу, реально. О!
А тебе збило? А тебе збило?
Ні, мене не збило, я досі ходжу.
Бо ти тепнувся для мене, ти просто тепнувся для мене.
А, чуєте? Підписники, прошу, пишіть в коментарях, які нам ігри пограти. А то в нас вже немає ігор. Тільки Grow a Garden, щоб пограти є.
Чуєш, але ми не грали in-game, ми не грали в in-game.
Ну так. Коротше, це.
Бо на відео ми ніколи не грали. То, напевно, пограємо.
Так, я би пограв. А до речі, ми не знімали "Побудуй літака". То ми наступне відео знімемо "Побудуй літака", якщо що.
А, не.
Богдан, дивись за мною, давай. А що там є?
Я дивлюся, я дивлюся.
Блін. Ні, ну туди не варто цей. Тут можна ще засейвитись.
Ти вроді подавай тільки хочок зробив.
А там ти впадеш просто і. Ну, тебе зіб'є. Коротше. О! Мені дало по голові. А, як це смішно виглядало, побачиш. Хе.
Диви, що чувак до мене робить?
Так.
Диви, що чувак до мене робить?
Чує.
Диви, Вов, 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 диви, що до мене чувак робить.
Та ні, чуєш?
Диви, диви.
Богдан, Богдан, чекай, а дивись за тим чуваком, який запускає. А що він? Все? Він пропав? Що? Він пропав. Що? А диви, вони там скакають собі.
Та ну.
Поняв? Богдан, чуєш, підійди до мене, подивишся, чи я оцей чувак.
А реально.
Давай. Та зараз будеш дивитися.
Ні.
Давай, прошу. Давай. Та ну дивись, чи я цей чувак, Богдан.
О, диви.
<laughs> Чекай, не можу.
Ні.
Я вже все.
Та ну прошу тебе, дивись, чи є той чувак. Але перше дивимося за тими чуваками. І що, давайте. Давай, когось.
Я не знаю.
Диви, там один впав. Та ну блін, чувак, давай, збивай їх.
Давай, збивай їх!
Та ну вниз просто платформу вниз опусти.
Чувак наверху.
А то ти перекидаєш.
Я не телефон.
Він не знає. Оркалеро, оркалеро.
Там чувак наверху, це АФК, там чувак наверху АФК.
Ну так. Та бо я все одно. Чого ж, давай вийдемо на інший сервер, Богдан, давай на інший сервер.
Ні, правильно, я хочу. Так, я хочу раз попробувати.
Богдан, я виходжу на інший сервер, і ми зустрінемося на іншому сервері, підписники. Ну, на цей час всім па-па.
Добре, все, всі.
І всім привіт!
Три, два.
Ми знову на іншому сервері вже, як ви бачите. І, блін. А, все, ми встигли, ура! Давайте. Подивись, що це таке? Подивись на це яйце. Що це таке?
Що це таке? Що це таке?
Не знаю, ну, у мене теж питання, що це таке?
Що це таке? Він так танцює реально.
Чого ж, Богдан, я скакаю на низ, вибач.
Де? Я не тобою.
Але ні, не скакай, не скакай! Він знизу б'є оцими штуками. І там більше шансів вижити.
Ну, не знаю. Тому що я сюди стрибну. Що я сюди стрибну?
Не знаю.
Я тобі якось можу дострибнути, почекай.
Ну я до тебе, окей. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні, блін. А блін, ми в пастці.
Ти що, давай тут я тут можна якось купити.
Ну давай спробуй. Ні, ну ти бачив? Богдан, ти бачив, я зміг, правда?
Ну, ти зміг, але потім впав вниз стрибок, як нубас.
Ну, що в мене з головою, не знаю.
Не знаю, питатися у тебе, що за
Пишіть в коментарях, чи в мене класний скін. І Богдан помер, якщо що.
Да. Тебе.
Дивіться, от Богдан, бабуся стара ходить. А хто тут за Grow a Garden? А тут нема чуваків за Grow a Garden, крім нас двох.
Я, ну, неможливо за Grow a Garden, але немає скіна.
Так. Так. О, диви, це скін Дімича оцього, знаєш? Схожий.
Знов це як скін у Мар'янки, пам'ятаєш?
Ну, не пам'ятаю. Коротше, давай, ну. О, ні!
Скін Мар'янки.
Я засеймився, я засеймився! Я ще як засеймився, Богдан.
О! Він в мою зону стріляє, поняв. О! На відео це було дуже епічно, Богдан. Ух! О! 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 Ні! О!
Ти такий, коли стрибнув, а мене збили. Коли я стрибнув, мене збили.
<laughs> Я бачив.
Ти равно так добре сидіти, воно просто хедшот був.
На відео це дуже смішно було, реально.
Ну.
О, ні, ні, я не встиг засеймитись, блін. Мене збило. Ага. Бляха.
Буваєш на моє відео.
Окей, і так ми знову продовжуємо типу грати. Мене чуєш?
Чуєш, Вова?
<coughs> Там було так епічно. Просто.
Так що я ще не бачив, ти помер, але я думаю, що це було дуже епічно.
Коли чуваків збив.
Чуєш, Вова, я вчора грала в Майнкрафті, знаєш, що сталося дуже епічно.
Ну. Ага. Чуєш, Богдан, прошу, дивись на мене, чи я не стану тим чуваком.
Знаєш, що сталося дуже епічно?
Що?
Грав такий game, де цей, ну, Генрі. От я грав такий game mode, що там є 8 людей, і там кожних пару секунд там дістається якийсь рандомний, якась рандомна річ.
Що за фігня? Що за фігня? У нас виявляється руки, знаєш що? Не та як в Лего, типа нема пальців, у нас є пальці. Уяви. Як? Що? Я тільки зараз це побачив.
Реально.
Прошу, чувак, запускай вже.
Знаєш, що так? Ти знаєш, кожних пару секунд ти дістаєш якусь рандомну річ.
Богдан, на низ скакай!
То там є
Богдан, на низ, я скакнув на низ. Але тепер не знаю, як вибратись.
так само, як і не.
О, там є дирка, Богдан, там є дирка, там можна пролізти. Від першого лиця.
Задай де я, задай де я.
Богдан, я в самому низі на бетоні, уяви.
О, задай де я, задай де я.
Не знаю, на низу цей.
Мене шокнуло якось.
О! А я стою тут внизу.
Коли я стрибав, ні, коли я просто був рівно, коли я вже стрибнув і хотів вже літати туди, то мене просто хедшотнуло.
А. Понял. О, ух! Там. О, там блок один впав. Зараз вся вежа розсипеться, чуєш?
Я ж а то знаєш, що сталося? Ні, чуєш, то мене хтось кинув, знаєш. І там мапа була така, що знизу є така штука, такий блок у Майнкрафті, який, якщо ти будеш на ньому довго стояти, то він просто буде не блок, і ти зможеш цей впасти, знаєш.
А, ні, а мене хтось вштовхнув.
А потім він буде нормальний.
Мене хтось вштовхнув. А ні, мене блок зіштовхнув ніби чи як. Не знаю, як сказати.
А чуєш, то знаєш, що сталося?
Оу.
То мене хтось кинув. І знаєш, що сталося?
Що?
О, диви, тут чувак, який називається Тім Семі.
О! А,
Ні-ні-ні-ні-ні, чек.
Нечемний. Тімо Джандел краще. Якщо що.
Він, до речі, може цей адмінський аб'юз, цей Джандел, не знає, що може бути.
Що?
Може бути за містер Бістом.
Ну, та я знаю. О, два блоки залишили. А, ні. Блін, вежа розсипалась. Ой, мені по голові дало. Я виграв! Я виграв!
Йоу!
Сюди, я виграв.
Ти не дестроєр. Я не дестрою.
А я побачив Тім Семі оцього. Все, так.
Та, тут бач, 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 що того штука.
Ну, нечемний він. Ой-ой-ой-ой-ой, ні, блін, чому я впав сюди? Найгірше місце. Чуєш, у нас пуляють смітниками, Богдан.
Коли я дивився на нього, коли я дивився на нього, я вмер, чуєш, Вов?
Ти помер? Вже?
Так. Коли я на нього дивився.
Йо.
Ти ж можеш я потім просто.
У, ні, ні!
І що, можна я сам, можна я скажу свою історію?
Блін, це так смішно, чуєш? <laughs> Я так крутився смішно.
То можна я скажу свою історію?
Кажи.
Там ти, то мене хтось кинув би там Майнкрафт, там, і це, я просто падав. В мене була тільки одна річ, це була, знаєш, яка?
А.
Тупо. За це мені би не допомагав, щоб я не вижив, а я мав свою штуку на клітинці. Тому я просто думав, що мені щось би добре попалося, наприклад, слайм блок, щоб я би міг цей попасти.
А.
І знаєш, що сталося?
Понял. А.
Я дістав слайм блоки і останню мілісекунду я його поставив. І знаєш, що сталося?
Що?
Потім я падаю на землю від слайм блока. І знаєш, що потім я кажу?
Що?
OMG, OMG, а коли а ця мапа, як я казав, що це така мапа, що цей, що якщо ти там блоки знизу, що якщо ти будеш на цьому блоці пару секунд, то я там впав.
Ага. Понял. Можна я дещо скажу, Богдан?
То я просто там впав.
Можна я дещо скажу?
Коли дестройер, і ти будеш дестроєр.
І ми будемо вже прощатися. І всім па-па.
Ну, а